Якщо ви хочете мати сердечний спокій, сердечний мир, то ця передача точно для вас. Мир вашому дому, мир вашому серцю. Шановні друзі, у нас сьогодні в гостях пастор Роман Вечерківський, місто Київ. Родом він з міста Маріуполь. А наша тема – як знайти мир. Вітаю, пастор Роман у Івано-Франківську.
Вітаю.
Що таке сердечний мир, мир душі? Дайте, будь ласка, таке зрозуміле визначення.
Дуже таке, знаєте, питання широке. Для мене сердечний мир – це навіть ніколи навколо тиша. Хоча сьогодні тиша – це така річ дефіцитна, особливо там, на прифронтових територіях. Але для мене мир – це коли всередині у людини немає паніки, навіть коли і навколо війна. Це стан, коли ти не розпадаєшся, навіть коли навколо тебе все буде хитатися. Я би це порівняв, знаєте, з таким якірцем у штормовому такому морі, навколо хвилі, навколо вітер дме, а глибоко всередині тебе щось тримає. В мирний час ми часто плутали, знаєте, спокій з комфортом. Ну, люди кажуть, є гроші, є здоров'я, є відпустка, да, значить спокій. Але щойно життя змінюється, да, приходить війна, приходить неспокій, гроші закінчуються, комфорт зникає. Да? А от справжній мир, він виявляється саме в бурі, коли навіть посеред бурі ти можеш триматися спокійним. Оскільки дуже багато часу проводив там, на Сході, пам'ятаю одну жінку, яка прийшла під час евакуації, вона втратила будинок. І майже нікого нема поруч рідних, вона сидить у волонтерському центрі, така зморена, з сумними очима. Але коли з нею почали говорити про те, що вас тримає, що вас підтримує зараз, вона сказала наступне. Так, я втратила дім, але я не втратила себе.
Я вірю в Бога, що Він мене не залишить, і це мені дає надію і спокій. Знаєте, в її очах не було такої, знаєте, розпачі, була гідність. От вона знала, що її опора, вона не в стінах, не в будинку, не в речах, а в тому, хто тримає її серце.
І ще важливо не попутати сердечний мир, сердечний спокій з байдужістю.
Так.
Можна буде, ну, в мене спокійно, та? Ну, ти спокійно чи ти байдуже? Та?
Так.
Оце важливо. Та?
Так.
Угу.
Для нас, як для людей віруючих, дуже важливо, Біблія каже, того, хто має тверде серце, ти бережеш у повному спокої, бо він покладається на тебе. Тобто це для нас важливо, навіть посеред хвиль мати оцей якір, надію на Бога, який може зробити навіть неможливе можливим.
Там ще Псалом 61 є, ви маєте процитувати, так? Але ви знаєте, коли його процитувати.
Добре, добре.
<laughs> Як отримати мир для свого серця і чи це реально у час війни?
Так, це можливо. Але, знову ж, мир не приходить автоматично. Він не виробляється якось самонавіюючим якоюсь дією. Це не просто фраза «все буде добре». Це тому, що ти зрозумієш, що є хтось сильніший поруч з тобою за новини, за шахеди, за ракети, і він контролює всі речі. Я пам'ятаю, у 2014 році ми служили з капеланами разом у поїздці на Сході і проводили зустріч з людьми, які втратили будинки, втратили рідних. І до нас підійшла одна вдова. Її чоловік загинув на блокпосту. І ми хотіли якось підтримати. Я підійшов, щоб щось сказати, але не знаю, з чого почати. Вона, мабуть, це примітила і сама почала. І каже, не треба нічого, синку, говорити багато. Просто будьте тут поруч. Я знаю, що мій чоловік, він був богоязною людиною, і Бог нас не покинув. Він з нами і зараз. Тобто її мир, він був справжній. Вона не мала відповіді на багато питань, але вона мала довіру. І її довіра тримала її серце. І от саме такий мир, він не приходить з зовнішнього комфорту якогось. Він приходить саме тоді, коли людина зустрічається з Богом, отам десь в таємниці свого серця. І це забагато вище, ніж обставини. Коли серце кричить, коли серце тремтить, коли здається, що ніхто не допоможе, ніхто не чує, просто порада, зверніться до Бога.
якого, можливо, ви не бачите, але ви розумієте, що щось є. І скажіть: Господи, я розумію, що я сам не справляюсь, але будь зі мною. Бо молитва – це не ритуал, це якраз оці двері до миру. В Євангелії написано, Христос каже своїм учням: мир мій залишаю вам. Не такий, як мир цей дає. Да?
Як світ дає.
Так, як цей світ дає, да. То той мир, який нам Бог дає, він допомагає нам проходити всі ці негаразди.
Угу. Отже, щоб отримати мир у мирний чи військовий час, потрібно звернутися до Бога в молитві, який дає надприродній мир, божественний мир і спокій в серці.
Угу. Так.
Коли ти не просто байдужий, чи там, якби відсторонюєшся, так, але ти розумієш, що є той, хто сильніший за всякі обставини, за всякі війни і всяких ворогів.
Угу, угу.
Як підтримувати цей спокій у час лихоліття? Тому що ми постійно потребуємо цієї підтримки, тому що такий час, такі новини, такі події, в родинах неспокій, в родинах лихоліття, так?
Угу.
Тому що ми завжди когось втрачаємо. Так? Чи в місті постійні похоронні процесії, так, це зв'язані з війною. Але нам потрібен цей мир, щоб елементарно, навіть для того, щоб вижити, щоб наша психіка не поїхала кудись, так умовно кажучи.
Угу. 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 Я теж зауважив, що мир – це не одноразова подія. Як ви казали вже, що це те, що потрібно постійно плекати, підтримувати, берегти. І саме от наш час, коли є лихо, коли страх, коли стрес, такий мир не прийде автоматично. Його треба якось будувати. Особисто для себе я колись, знаєте, обрав три речі, які мені допомагають. Перша річ – це треба зупинитись. Просто коли страшно, коли стрес, ми намагаємось щось робити, але не знаємо, що робити. Да? І робимо якісь там безглузді речі, нервуємо, панікуємо. Але важливо все-таки на мить зупинитись, як кажуть, навіть сісти, подихати глибоко, да? Заспокоїтись, звернутись до Бога, як ви можете, просто в думках. Да? Я люблю це робити першим, ніж щось зробити, тому що мої думки біжуть навіть наперед тому, що я хочу зробити. Друге, ніколи не треба забувати, що ви не один. Ви не один в цьому світі, ви не один з цими проблемами, бідами. Одного разу в лікарні я зустрівся з людиною, яка була хвора на онко.
Він же очікував останніх днів, і він каже, коли я один, то мені страшно. А коли я розумію, що Бог зі мною, навіть у лікарняному ліжку, в палаті, у мене є спокій. От мене вразила його фраза. Тобто мир не в обставинах, мир в присутності.
Божій присутності.
І так, а Бог навколо нас постійно, треба тільки звернутися. І третя річ, яка допомагає, це почніть робити в цей час щось для інших людей. Тобто якби змінить увагу і фокус від себе, да, на інших людей.
Переключитися.
Це допоможе, не просто забути про свої проблеми, це реально допомагає, як один волонтер мій знайомий каже, він сам втратив житло, але він каже, я не маю всього, що у мене було, але я маю руки. Я можу працювати, я можу щось робити для людей. І допомагаючи іншим, каже, я отримую силу і якесь натхнення, що я роблю щось корисне. І я дійсно забуваю про свої якісь там дрібнички, які в мене є. До речі, Біблія нам радить носить тягарі один одного. І так ви виконуєте заповіді Христові.
До речі, мені подобається приклад старозаповітнього Йосипа, який попав у в'язницю і побачив людей і запитався їх, чому ви сумні?
Так.
Так, ну, він не зациклився на собі, так от мені сумно, я тут не запроторили сюди, і причому ну, так, безпідставно.
Так.
А він, чого ви сумні? І це йому ж обернулося на добре. Так?
Так.
Потім ці люди, ну один з них, допоміг йому, хоча не зразу, але з цієї тюрми вийти.
Ну, спочатку Йосип їм допоміг, да.
Так. Ну, це окрема історія, так я просто нагадую, що людина сама, будучи в важких обставинах, звернулася до інших людей.
Так.
А чому ви сумні? Будь ласка, я вас перебив, але продовжуйте. Ми говорили про те, як підтримувати спокій у час лихоліття.
Угу. Так, мир, я думаю, це не просто коли, знаєте, все добре, а мир, коли ти знаєш, що є з тобою поруч той, хто контролює все, навіть якщо все недобре буде. Я думаю, що сьогодні дуже нам важливо, розуміти, що наш внутрішній мир, він не повинен залежати від новин, від зарплатні, він не гарантується державою. Справжній мир – це те, що якось вкорене в довірі до Бога. Це оця внутрішня впевненість. Бо зовнішні речі, вони можуть бути, можуть не бути. Не варто на них будувати мир і від них залежати. І тому ми часто говоримо, я не знаю, що буде завтра зі мною, да? Але я знаю того, хто веде мене сьогодні і поведе завтра. Та сама Біблія каже, і Псалом Давида, коли Давид зустрічався з випробуваннями, страхами, він каже, навіть коли я пойду і долиною смертної тіні, я не боюсь зла, тому що ти, каже, Бог зі мною. І от для нас, для українців, це особливо важливо під час тривоги, під час втрат, під час викликів. От саме це має силу. Оце є мир реальний.
І він приходить не через релігійність, він приходить через щиру молитву до Бога, який чує. Можна дати декілька таких, знаєте, порад, навіть якщо людина давно не молилася або ніколи не молилася. Просто скажіть: Господи, я шукаю миру. Я вже намагався зробити все, що завгодно. Я всі ліки приймав, які заспокоюють, не допомагає.
Антидепресанти.
Так, просто скажіть: Боже, будь зі мною. Бо мир – це не коли нема бурі, а це коли Христос, Бог з тобою у човні, навіть під час бурі.
Угу. І Псалом 61, напевно, треба хоч два вірша. Чи він далеко від вас?
Давайте зараз знайду. 61-й псалом, це другий, третій вірш ми казали, да?
Так.
Да, це дуже чудовий псалом. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Да. Цією молитвою можна навіть молитися.
От ви так виглядаєте таким дуже спокійним, так? Дуже спокійним, позитивним, радісним. Але, <laughs> я думаю, чоловік з Маріуполя, так, це війна з 14-го року, так?
Не тільки виглядаю, так і є всередині.
І не тільки
Так. Ми двічі зустрічали війну. Перший раз в Маріуполі і другий раз, коли приїхали в Гостомель, і в 22-му році зустрічали з Гостомеля війну.
як ви особисто оцей зберігаєте мир в час війни? Сердечний мир.
Саме тому, що я знаю, що я не один в цих обставинах. Саме тому, що я довіряю Богові. Наприклад, ми чуємо повітряну тривогу з дружиною. І все, що ми можемо, не тому, що ми такі сміливі, ми не тікаємо в бомбосховище. Ну, по-перше, до нього далеко. По-друге, ми розуміємо, що ми не встигнемо навіть туди добігти. Наша надія лише тільки, от якщо Бог нас зберігає, якщо ми йому потрібні, то ми просто молимось, довіряємо йому і лягаємо спати, і спимо, і чекаємо, поки буде відбій.
Угу.
Так і живемо.
Такі <laughs> наші реалії. Та? Тепер підсумок усього сказаного. У нас достатньо ще часу, щоб зробити такий, скажімо, підсумок. Можливо, щось ви не сказали, щось хотіли сказати на тему, як знайти мир. Щоб зробити підсумок цієї теми, як знайти мир. Більше 5 хвилин навіть.
Можна побажати нашим співгромадянам, українцям. Зараз нам дуже важливо підтримати один одного, тому що ми кажемо в тому, що наш мир прийшов в Україну, від цього залежить, ну, як ми будемо ставитись до цього. Ми завжди покладались на якихось партнерів, покладались на державу. Можливо, це і варто робити з одного боку, щоб щось робити. Але ми бачимо, коли є речі, які не відбуваються одразу. Ми бачимо, що є люди, які ненадійні. Ми бачимо, що обіцянки не виконуються навіть партнерів, друзів.
То знов же варто підтримати один одного. Ми розуміємо, що якщо ми не допоможемо один одному, от ми жили в будинку, де люди просто втратили і квартири, і своїх рідних, і все, що їм допомагало тримати оцей мир, це коли вони згуртувалися разом, коли вони разом готували їжу на вогнищі, коли не було ні світла, ні газу. Це коли вони разом проводили час і просто під час повітряних тривог сиділи разом в бомбосховищі, відволікалися розмовами про своє минуле, про історії, про життя. Якщо поруч з вами є люди віруючі або церква, я б радив, звертайтесь туди. Там люди дійсно, вони не просто виглядають спокійними, вони знають того, хто дає спокій. Поруч з такими людьми ви теж можете якби отримати такий спокій, тому що я пам'ятаю, під час Великої Вітчизняної війни моя бабуся в селі була єдина родина, які були віруючі. І коли були ці бомбардування, то все село, всі люди чомусь збігалися прямо біля хати моєї бабусі, тому що всюди все розривалося, а бабуся каже, наш будинок стоїть. І люди кожен раз, як йде бомбардування, збігались, тому що знають, Бог з вами, кажуть, вас Бог береже, ми хочемо бути з вами. Каже, не було навіть місця на ліжках, люди сиділи, щоб тільки бути з нами. Тому я раджу, ідіть до Бога, ідіть до церкви, ідіть до тих людей, які знають того, хто захищає. І ми чуємо багато свідчень із фронту, із окупованих територій, із територій прифронтових, як Бог захищає свій народ. Тому що ми розуміємо, що є речі, які ми не в змозі контролювати, ми не можемо захистити себе, навіть якщо буде вся зброя, яка є, все одно щось ми не можемо контролювати. Але є той, хто контролює все, і головне, контролює мій стан, мою душу, мої нерви, да, мої відчуття. І нам головне не просто вистояти сьогодні, да, а протриматись, допомогти іншим витриматись, бо нам ще будувати далі, відбудовувати далі країну, відбудовувати наші території, допомогти нашому наступному поколінні бути в правильному русі. То ми мусимо просто вистояти і бути такими і зовні, і внутрішньо, спокійними, навіть посеред оцих всіх обставин.
Та Бог знав, що будуть війни, тому Христос не казав, що у вас буде після того, як я вознесуся на небо, піднесуся на небо, тоді буде у вас все рай. Ні, це ще не буде рай, це ще не є Царство Боже. Ми тільки молимося за Царство Боже, і на землі буде все дуже по-різному. Але Господь і в цих обставинах Він з нами. Так? Він переходить, і Господь, і останнє слово за ним. Так Він поставить крапку в цій нашій історії, і в нашій, і історії людства.
Ну, ще, може, наостанок це побажання, так? <laughs> З усіх побажань завершити програму.
Побажання, процитую слова Ісуса Христа. Він звертається до учнів, які були дуже засмучені, які були в страху від подій, які відбувалися. Він каже їм: «Мир мій даю вам, не так, як цей світ дає». І бажаю, щоб кожен з нас отримав оцей мир від самого Бога, який кращий за будь-які ліки, кращий за будь-які поради, тому що він реальний, і він реально допомагає проходити всі ці негаразди. І з Богом ми все пройдемо і витримаємо.
Дякую. З нами був Роман Вечерківський, пастор з міста Києва. Наш наступний випуск через тиждень на цьому ж каналі, в цій же порі. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube-канал телепрограми «Мир вам». Дякуємо, що ви на стороні добра і миру, і ви ставите свої вподобайки. Ми дякуємо вам за те, що ви підписались на наш канал, і дякуємо вам, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім. Нехай Господь благословить вас, мир вам, мир вашій родині, мир всій Україні.